Мій шок просто в шоці. Подивіться, що я знайшла. Це завдання з минулого року. Біквадратне рівняння – це профільний рівень. Алло. А це завдання з НМТ, я знайшла його, це 15 було завдання. 14.06, до речі, якщо комусь потрібно. Перше, що тобі потрібно зробити, це зробити заміну х квадрат дорівнює t. І наша t заміна, вона має бути додатня, більше нуля. Тоді у нас виходить, що х четвертому перетворюється на t в квадраті, а х квадрат перетворюється на t. І виходить ось таке рівняння. І тут зразу же лайфхак тобі від мене. На НМТ завжди підбирають такі числа, щоб ти квадратне рівняння міг розв'язати за допомогою теореми Вієта. Тому я ділю все на 4, я це роблю усно швидко. 5 четвертих – це 1 четвірка там влізає, 1 ціла і 1 четверта, просто запам'ятайте, 25 сотих. Там мінус 2,25 і за теоремою Вієта. Множення добуток – це мінус 2,25 і сума – це у нас протилежне число біля t. Т1 моє – це 2,25, Т2 мінус одиничка. Якраз все сходиться. Множимо буде мінус 2,25, додаємо буде 1,25. Тоді повертаємось до заміни. Х квадрат дорівнює 2,25, Т2 нам не підходить, від'ємне число. Тоді х1 корінь, х2 мінус корінь. Якщо ти добре знаєш корені, то розумієш, що треба знайти корінь з 225. Це 15, значить 1,5, і ми віднімаємо, нам треба різницю найбільшого і найменшого, і тоді це буде 3, відповідь А. А якщо ти хочеш так само вміти швидко вирішувати завдання, як я, запрошую тебе на свій інтенсив курс. Там ми повторимо всі теми, я розкажу всі лайфхаки, які я знаю. Я розповім тобі всі завдання, які вирішуються за секунду. Пиши в дірект інстаграму.